Підозрювані, обвинувачені та ті, які вже мають судимість. Чи підлягають вони мобілізації? В цьому питанні досить багато плутанини, і зараз спробуємо з вами розібратися. Право на відсрочку встановлюється статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ця стаття не надає право на відсрочку людям, які знаходяться у статусі підозрюваного або обвинувачуваного. Тоді чому хтось вирішив, що це можливо, і що, як завжди, заплутало людей у нашому законодавстві? Тому що 17 стаття Закону України про військовий обов'язок і військову службу, а це інший закон, зверніть увагу, передбачає надання відстрочки від призову на строкову службу, на строкову. Зверніть, будь ласка, увагу ще раз. Тим, кому оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення або щодо яких розглядається кримінальна справа судом і ще не прийняте рішення, і надається таким людям відсрочка від призову, знову ж таки повторю, на строкову службу, до того, як не буде винесене рішення у кримінальній справі. Тому люди плутаються, і ті люди, у яких є статус підозрюваного або обвинуваченого, мають право на відсрочку від призову на строкову службу, а не від призову під час мобілізації. Це різні речі і різні закони. І немає в підставах для відсрочки під час мобілізації такого, розумієте, як те, що ви знаходитесь у статусі обвинувачуваного або підозрюваного. Навпаки, 335 стаття Кримінально-процесуального кодексу України передбачає, що можна зупинити судове провадження у справі, коли обвинувачений мобілізований до лав ЗСУ. Це теж не зовсім адекватні речі, чесно, але це підлягає окремому обговорюванню в окремому відео, бо це дуже довго. Дуже багато проблем в цьому питанні, дуже. Стосовно вже засуджених, не всі ті, хто має кримінальну статтю, так би мовити, можуть бути не мобілізовані, не підлягають мобілізації. Ви що думаєте, що якщо ви вчинили злочин, це вас звільнило від мобілізації? Ні. Ті, хто вчинили злочини проти основ національної безпеки та інші тяжкі та особливо тяжкі злочини. Такі громадяни виключаються з військового обліку. Але якщо ви раніше були засуджені за вчинення кримінального проступку, не тяжкого злочину, також із звільненням від відбування покарання, то вас можуть мобілізувати.